Радіо все ж таки демонструє зростання. Це дані Всеукраїнської рекламної коаліції. Тобто ми продемонстрували зростання в гривні в 2015 році по відношенню до 2014. Ми, ну, власне, комітет досить критично ставиться до прогнозу на 2016 рік. На нашу думку, це не буде перевищувати 5%, але Всеукраїнська рекламна коаліція вважає, що загальний рост по радіо складе 9%. Порівняно з іншими індустріями, тобто ми маємо кращу динаміку, ніж преса, але все ж таки зростання поки що не настільки динамічне, наскільки би нам хотілося. Власне, про те, що говорила Берні, важлива цифра, коли ми говоримо про реформу, ми повинні пам'ятати, де наші слухачі. Тобто наші слухачі, це теж дані нашого дослідження, 20% слухає радіо в автомобілях, на роботі вдома, в 4% в транспорті. Це теж, ну, якби, це теж в автомобілях, просто люди при цьому не за кермом. Тобто всього 24% людей в транспорті, в автомобільному транспорті слухають радіо. Тут немає цієї цифри, але важлива, і ми вчора, коли зустрічалися з експертами, говорили про проникнення інтернету і про споживання радіо через інтернет. Зараз в споживання радіо через інтернет складає орієнтовно 24%. Це така достатньо динамічна цифра для нас, вона зростає, і ми також постійно обговорюємо, що з цим робити. Ну і основні виклики. Власне, те, що ми маємо дискутувати сьогодні, найперший виклик – це інфраструктурний виклик. З одного боку, національні радіомережі потребують ресурсу для добудови своєї інфраструктури, для розповсюдження свого сигналу на більшу кількість населення. Ну, от, наприклад, Те, про що говорив Юрій Анатолійович тільки що, це розбудова національного радіо. Є необхідність, є заявлена потреба держави в розбудові трьох каналів українського радіо. І це, власне, хороші перспективи, але потрібно зрозуміти, де ми візьмемо на це частотний ресурс і чи зможемо ми це зробити, чи дозволить нам обмеження частотного ресурсу це зробити. З іншого боку, без сумніву, розвиток комерційних мереж. Ми знаємо, що лише дві мережі зараз мають покриття 85%, інші потребують добудови. Власне, на це також потрібен в першу чергу частотний ресурс, і це виклик номер один. Другий виклик – це те, що наш моніторинг демонструє, що в містах 50 тисяч плюс, не у всіх містах 50 тисяч плюс є радіостанції місцеві або регіональні. Відповідно, ну, це пов'язані два тренди, тому що з одного боку розширення мереж у нас в Україні в деяких містах означає зникнення регіональних компаній, да, тому що вони стають частинами національних мереж, а нових не з'являється. Відповідно, поновлення регіонального місцевого радіомовлення, тому що насправді в Європі, в тих странах, країнах, на які ми намагаємося орієнтуватися, радіо є найбільш розповсюдженим місцевим власне ресурсом інформації. І тому це виклик, ну, власне, другий інфраструктурний. Третій, дуже важливий, це те, що законодавство на сьогодні не відповідає потребам радіо. Та? Ми не можемо розвивати нішові канали, нішові станції, тому що є досить жорстке обмеження і регулювання контенту. Відповідно, вчора, коли ми зустрічалися також з представниками радіоіндустрії і з нашими експертами, ми говорили, добре, ми матимемо більше, навіть якщо ми будемо мати більше можливостей для розповсюдження сигналів, що саме буде там, які це будуть нові станції. Ми не можемо зробити вузьку нішеву джазову станцію, або урбан, або якусь іншу, тому що ми маємо обмеження щодо наповнення цих каналів. Ми маємо бути впевненими, що в цьому форматі в нас є 50% української музики. І це теж виклик, який зараз активно обговорюється. І ми проводили з цього приводу зустріч, і ще будемо обговорювати це і з музичною індустрією, і з парламентом. Власне, яким чином нам створити законодавство, яке буде сприяти розвитку української музики, але при цьому буде підтримувати розвиток українського радіо. Це найбільший виклик в На найближчий час. Власне, це коротко те, що мені здалося важливим для обговорення реформи. Хто є гравцем, скільки в нас грошей, де наші слухачі і які наші основні виклики. Це те, що я хотіла сказати для початку. Власне, і якщо буде потрібно коментарі щодо статусу ринку по ходу наших інших презентацій, я буду готова їх надати.